Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Не знаю я, що вам приніс цей ранок, але все ж таки хочеться дякувати Богові, тому що Він продовжив наше життя і дав чудове своє слово, про яке ми сьогодні будемо з вами говорити. У Євангелії від Івана досить коротко записано. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя». Я хліб життя, джерело, податель і охоронець вічного духовного життя. Христос відкриває себе у символі небесного хліба. Споживати Його тіло та пити Його кров – це означає прийняти Його як учителя, котрого посилало небо. Для духовного життя необхідна віра у нього. Ті, що живляться словом, ніколи голоду й спраги терпіти не будуть, не бажатимуть кращої поживи. Христос відкрив значення своїх слів настільки зрозуміло, що нікому немає потреби об них спотикатися. Слово щодо споживання тіла та крові Сина Божого повинні сприйматися у духовному розумінні. Ми споживаємо Христове тіло і п'ємо Його кров, коли у вірі покладаємося на Нього, як на нашого Спасителя. Ісус використав символ їжі і пиття, щоби показати близькість, яку повинні мати усі, хто нарешті прилучиться до Нього і Його слави. Звичайна їжа, яку ми їмо, засвоюється, даючи силу і міць тілу. Таким чином, якщо ми віримо і приймаємо слова Господа Ісуса, вони стають частиною нашого духовного життя, несучи світло і мир, надію і радість, зміцнюючи душу, як і матеріальна їжа укріпляє тіло. Недостатньо лише знати і ставитися з повагою до слів Святого Письма. Ми повинні розуміти їх і ретельно вивчати. Духовний стан християн показує, яких успіхів вони досягли у цьому дослідженні. Ми маємо знати, як практично використовувати Слово Боже у формуванні свого характеру. Через вивчення Святого Слова ми маємо набути святий характер, в якому може перебувати і працювати Бог.
Нам ніколи не слід підноситися над слугами, яких обрав Бог, щоб виконувати Його служіння і шанувати Його святе ім'я. І Господь сказав: усі ж ви брати. Тож давайте застосуємо це слово особисто до себе, порівнюючи одне місце з іншим. У своєму повсякденному житті перед нашими друзями, ті, що називаються християнами, і ті, що не називаються такими, ми повинні бути живими тлумачами Писання, віддаючи честь Христові і виявляючи Його лагідність і покірливість серця. Живлячись хлібом життя, ми надбаємо гармонійну вдачу. Лише за допомогою нашої єдності, цінуючи інших вище від себе, ми можемо нести світові живе свідчення про силу істини. Коли люди повністю підкоряться Богові, вживаючи хліб життя і воду спасіння, вони зростуть у Христі. Їхня вдача формується з того, чим вони живлять свій розум. Через слово життя, якому вони підкоряються і яке приймають, вони стають причетними до божественної природи. Тоді звеличується Христос, а не людина. Слово – це наша духовна пожива. Я маю на увазі слово життя, святе, записане в Біблії. І в Євангелії від Івана, в 6 розділі, в 35 вірші, Господь знову звертається до нас. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. У наш час у світі чимало людей, які діють так, начебто вони мають право сумніватися у словах безмежного Бога, переглядати Його рішення і закони, виправляючи, змінюючи і анулюючи їх за власним розсудом. Ми не будемо в безпеці, керуючись людськими поглядами. З іншого боку, нам нічого не загрожує, якщо головне для нас. Так говорить Господь. У питаннях спасіння душі не можна довіряти жодному іншому міркуванню, крім рішення непогрішимого судді, тобто Бога. Ті, що роблять Бога своїм провідником, а Його Слово власним дорадником, осяяні світлом життя. Живі Божі глаголи ведуть їх прямими дорогами. Ці люди ніколи не насміляться судити Слово Боже, але завжди прислухатимуться до того, як Слово судить їх.
Вони черпають свою віру і духовне життя зі Слова живого Бога. Воно є путівником і дорадником, що направляє їх у дорозі. Слово Твоє – світильник та світло для їхньої стежки, так сказав псалмоспівець. Вони живуть під керівництвом Отця світла, котрий вічний і незмінний. Той, чиї щедроти видно в усіх його ділах, робить дорогу праведного, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день. Слово Боже є нашою духовною їжею. Я хліб життя, сказав Христос. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Світ гине від нестачі чистої, неопоганеної істини. Його слова – то істина. Вони мають велику вартість і більш глибоке значення, ніж може здаватися на перший погляд. Розум, оживлений Святим Духом, усвідомлює цінність цих слів. Сумління кожного чесного юдея, який жив у ті біблійні часи, запевняло його, що Ісус Христос був Сином Божим. Однак серце у своїй погорді і марнославстві не корилося. Коли з істиною погоджується лише свідомість, а серце залишається байдужим і не приймає її, то вплив діє тільки на розум. Але коли істина приймається серцем, вона проходить через свідомість і полонить душу своїми чистими принципами. Вона вселяється в серце Духом Святим, який відкриває розумові її красу так, що вдача стає підвладною перетворюючій силі. Правдива релігія міститься у Божому Слові. Вона зміцнює людину під приводом святого Бога в думках, у словах та вчинках. Той, хто є дорога і правда, і життя, так Ісус говорить про себе у Євангелії від Іоанна в 14 розділі, до лагідного, ревного і щирого шукача істини говорить: «Іди за мною». Він веде його вузькою дорогою до святості і до небес. І кожен, хто вирішить прямувати за Господом, буде проваджений ось цим царським шляхом. Він справді дійде, і перед ними відкриються ворота раю. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми пережили цей чудовий досвід тоді, коли прийде Ісус.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини. Щиру подяку, честь, поклін і славу віддаємо Тобі, бо Ти достойний, Господи, бо Ти прийшов на нашу землю, Ти прожив гідно життя, не звершивши жодного гріха. Ти, Господи, разом з тим помер і віддав своє життя, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Тому сьогодні ми щиро дякуємо Тобі за все. І дякуємо Тобі і за ті випробування, які Ти даєш нам, які ми переживаємо, тому що є труднощі і небезпеки, які чатують на кожному кроці життя. Господи, сьогодні благаємо Тебе, нехай Твої добрі ангели, Твій захід супроводжує нас, супроводжує кожну душу, яка піднімає свій голос до Тебе. І нехай надалі буде благословенний наш край миром і наша вся країна. Нехай, Господи, через життя кожного Твого послідовника буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я. Але для цього потрібно досліджувати Твоє Слово. Тож дай мудрості сьогодні кожному робити це, щоб зрозуміти Твою волю і обрати ту дорогу, правду і життя, яку Ти пропонуєш, якою є Ти сам. Господи, це наша молитва і просимо все в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що ви звернули увагу, що сьогодні Господь робить особливий наголос на тому, щоб ми зрозуміли важливість Його Слова. Чому так багато заблуджень? Чому так багато непорозумінь? Тому що це Слово, яке Ісус назвав хлібом життя, це Слово стало на суд людини. І людина на свій людський розсудок вибирає, що йому добре, а що погано. Дійсно, Біблія описує різні картини, тому що Бог не лицемірний, Він не дивиться на лице. Якщо ті, які називалися його друзями, робили щось погане, так і описано в біблійній історії. Але все, що описано і що робили погано, воно написане для того, щоб ми так не робили. Тому, друзі дорогі, я пропоную вам сьогодні цю книгу. І починайте свій день правильно, читайте Біблію, і тоді ви будете благословені Господом. До побачення.